Це Володимир, йому 70 років. Він працює викладачем економіки в університеті, а також має цікаве захоплення. Понад 40 років чоловік колекціонує вінілові платівки. А він також часто прослуховує щось зі своєї колекції залежно від настрою. Але останнім часом настрій у нього збентежений. Вже 3 тижні попри лікування він потерпає від головного болю переважно в лівій лобній ділянці, слизових виділень з носа та періодичного утруднення носового дихання. Хворіє Володимир вже багато років, і подібні скарги його турбують час від часу. У 23 роки йому була здійснена трепанопункція зліва. Раніше чоловік перебував на амбулаторному лікуванні у лікаря-отоларинголога упродовж року. Отримував глюкокортикостероїди, нестероїдні протизапальні засоби, муколітики, антигістамінні препарати та інтраназальні кортикостероїди. Після призначеної отоларингологом терапії його загальний стан покращився. Проте головний біль в лівій лобній ділянці та слизові виділення з носа продовжували турбувати. За рекомендацією лікаря Володимир зробив комп'ютерну томографію приносових пазух, яка виявила ознаки міцетоми в лівій лобній пазусі, негомогенне затемнення пазухи, а також пристінкове потовщення слизової в верхньощелепових пазухах та потовщення слизової решітчастого лабіринту. І за результатами цього обстеження чоловік знов звернувся до лор-фахівця. Це пан Віталій, отоларинголог, до якого Володимир прийшов на консультацію. Під час огляду він з'ясував, що загальний стан пацієнта задовільний. Регіонарні лімфовузли не збільшені. Температура тіла в нормі 36,6. Слизова носових ходів, носових раковин рожева. Носові ходи містять незначну кількість слизу, кірок, звужені за рахунок гіпертрофії нижніх носових раковин. Спостерігається набряк слизової оболонки середнього носового ходу зліва. Носова переділка помірно викривлена вліво. Пальпація та перкусія в проєкції приносових пазух безболісна. Інші лор-органи без ознак патології. Отоларинголог діагностував у Володимира вторинний локальний хронічний риносинусит зліва, міцетому лобної пазухи зліва. Лікар наголосив пацієнтові, що у цій ситуації необхідне хірургічне лікування шляхом ендоскопічної ендоназальної фронтоетмоїдотомії зліва з видаленням стороннього тіла лобної пазухи. А до цього потрібно пройти 10-денну передопераційну підготовку, що включає використання шипучого ізотонічного розчину морської води «Sparklin» 3-4 рази на день, застосування спрею мометазону фуроат «Флікс» по дві інстиляції в кожну ніздрю двічі на день, прийом ердостеїну «Ермуцин» 300 мг двічі на день. Володимир успішно переніс хірургічну операцію, а в післяопераційному періоді за порадою свого лікаря продовжив приймати раніше призначену терапію. Через 10 днів чоловік почувався задовільно. Його турбували лише наявність незначної кількості кірок в порожнині носа та затікання слизу по задній стінці глотки. Через один місяць після оперативного лікування і ці скарги вже були відсутні.
Володимир почувався вже краще як фізично, так і психологічно, тому все частіше з його програвача лунала весела музика.
Шановні колеги, ви знаєте, перше, що я би хотів сказати, я, знаєте, дуже тішуся тим, що я почув, тому що, напевно, я вперше почув діагноз, який пов'язаний з міцетомою, правильно з номенклатурної точки зору. Так? Тому що діагноз міцетома, він передбачає локальність, так? Тобто, що є ураження якоїсь конкретної пазухи, в даному випадку лобної. Так? І друге формулювання. Вторинний хронічний локальний риносинусит, міцетома лобної пазухи. І ось отут уже і концептуальні підходи. Іванна Васильівна, ви читали вже багато разів лекції по класифікації хронічного риносинуситу. Як з точки зору діагнозу?
Класно, класно, бо він одразу відображає, так скажемо, захищає лікаря в плані того, чому він обрав не нашу таку стандартну тактику тривалої терапії перед проведенням до обстеження і перед спробою хірургічного лікування, так, і з іншого боку одразу, ну, візуалізує нам проблему, тому що ми розуміємо прекрасно, що коли є формулювання вторинний і локальний, це свідчить про високу ефективність і взагалі перевагу саме хірургії над консервативним лікуванням. Тому я лише за те, щоб так формулювали діагноз.
Чудово, я теж за. І от в якості підготовки до хірургії, от бачите, що дуже важливо, от саме визначення хронічний риносинусит уже передбачає підготовку до хірургічного лікування, так? І призначений препарат Sparklin, призначений Флікс, призначений Ермуцин. Це всі препарати, які, в принципі, показали ефективність при хронічному риносинуситі. Юрій Володимирович, от на етапі передопераційної підготовки, чи достатньо 10-денного курсу лікування, чи все-таки, можливо, треба більше, можливо, взагалі не потрібно такої підготовки?
Ну, <clears throat> у клінічній практиці важлива саме передопераційна підготовка, особливо в тих випадках, коли ми маємо справу з хронічними локальними такими процесами при носових синусах, і мінімальний курс і складає хоча б тижневий повинен бути, а при можливості від 10 навіть до 2 тижнів процес підготовки слизової оболонки і з пролонгуванням вже в післяопераційному періоді. І комплекс препаратів, який є обраним, він доволі оптимально і показав свою ефективність в плані підготовки слизової оболонки, його дії і покращення роботи в цілому стану мукоциліарного транспорту. Так.
Дякую. Дякую. Ну і, напевно, бачите, от оця передопераційна підготовка плавно перейшла вже в післяопераційну реабілітацію, так, Іванна Василівна?
Так, єдине, що, напевно, все ж таки необхідно трошечки-трошечки зачекати, щоб відновити призначення топічного кортикостероїду після операції. А зрозуміло, що Sparklin і ермуцин можуть призначатися вже починаючи з другого, третього дня або навіть з першого, в залежності від того, чи були пацієнту встановлені тампони.
Дякую. І ось тут, напевно, шановні колеги, я би хотів, знаєте, знову вернутися до формулювання діагнозу такого концептуального, так? Тому що от словосполучення хронічний риносинусит говорить про те, що в носовій порожнині є запальний процес. І, відповідно, коли ми оперуємо такого пацієнта, ми оперуємо не на здорових тканинах, а оперуємо на фоні запалених тканин, і тому в післяопераційному періоді виникає загострення фактично хронічного запального процесу. Я би так сказав, постхірургічне або посттравматичне. Так? І от Sparklin разом з ермуцином і в передопераційному, і в післяопераційному періоді якраз скеровані на відновлення функції мукоциліарного транспорту, очищення слизової оболонки, зміни реології секрету, ну і відповідно відновлення МТС. Так. Ну і в передопераційному періоді флікс як протизапальний препарат, зрозуміло. І Іванна Васильівна, коли можна рекомендувати все-таки відновити флікс в післяопераційному періоді? Скільки днів нам бажано не використовувати його?
Ну, дивлячись, при яких <laughs> при об'ємі і регенеративних процесів, які відбуваються в носовій порожнині, але зазвичай ми починаємо призначати тоді, коли слизова оболонка вже починає відчищуватись від фібрину. Десь восьмий, 10-й день зазвичай вже ми практикуємо призначення. Ви як?
Ну, тобто, фактично мова йде про момент, коли починається проліферативна фаза, так?
Проліферативна та фаза.
Проліферативна фаза. Ясно. Юрій Володимирович, ну от міцетома лобної пазухи все-таки доволі рідкісний діагноз. Я би сказав, що це такий, знаєте, якась знахідка. Так? Набагато частіше це верхньощелепова, звісно, потім основна, потім решітчастий лабіринт. А от взагалі, якщо говорити про міцетому, у дітей вони зустрічаються?
<clears throat> Ну, на практиці міцетоми зустрічаються в старшому дитячому, підлітковому переважно віці трапляються, але знову ж таки в своїй практиці я міцетоми лобного синуса не зустрічав. Були міцетоми тільки верхньощелепної пазухи, решітчастого лабіринту. Ну, а в дорослих це і основна пазуха також відмічено, що трапляється. Це доволі така патологія, яка вже саме говорить про хронізацію процесу. І взагалі, якщо ж є такі хронічні вже процеси або ж рецидивуючі процеси, то варто робити саме діагностичне обстеження з метою виключення і саме міцетоми будь-якої локалізації. І цілком доречно, що цьому пацієнту, враховуючи його такий анамнез, який був представлений, проведена була комп'ютерна томографія, на якій і в якості знахідки виявлено саме міцетому такої локалізації.
Дякую, Юрій Володимирович. Іванна Василівна, до вас таке запитання. Я от вже кілька разів чув таке запитання, що міцетома, грибкове ураження, фактично, призначення антимікотичної терапії.
Ні, воно не виправдано саме при цьому, при тій формі нашої зустрічі з грибком, тому тут краще, не краще, не показане призначення антимікотичної терапії. Це однозначно, тому що це процес неінвазивний, він повністю сконцентрований в пазусі, і по великому рахунку він залежить не від інвазії грибка, не від наших взаємин з грибком, а саме від того, що міцелій потрапив в пазуху, зазвичай це, звісно, одонтогенний шлях, так? І через анатомічні особливості порушення дренажу або співпадіння з запаленням був заблокований вихід. Тому тут, по великому рахунку, грибок окремо, організм окремо знаходяться, тому не потрібна антимікотична терапія.
Ну і як продовження, можливо, ваше, що отут якраз, власне, і показане хірургічне лікування.
Так.
При виявленні так.
От. Ну і мета хірургії фактично видалити насамперед, так, ну і відновити функцію співустя, забезпечити фізіологію слизової оболонки. Ну і знову ж таки, повертаючись до наших призначень, ми маємо з вами Sparklin, шипучий спрей, ми з вами маємо ермуцин і протизапальний флікс. Якраз оце комбінація, яка є альтернативою десь, напевно, призначення антимікотичної терапії.
То Навіть я не можу сказати, що особливо альтернативою, вона просто <laughs> ці перераховані препарати тут дійсно показані і потрібні, особливо от хочу додати оцей момент, що був призначений саме Sparklin. Воно, напевно, все ж таки дійсно обґрунтовано, особливо фізичними властивостями Sparklin. Ну, от я люблю таку асоціацію, що коли ми відкриваємо мінеральну газовану мінеральну воду і не газовану, вона поводить себе зовсім по-іншому. Нам потрібно відійти на відстань від того, коли ми розкручуємо пляшечку з газованою водою, тому що вона проникає набагато в більше місць, в тому числі на наш одяг. І так само воно поводить себе в носі, а так як в нас, відповідно, втручання в середньому носовому ході, особливо все ж таки в лобній кишені, в заглибленні, там нам треба подіяти і спробувати зробити таку іригацію, то ясно, що ось тут Sparklin якраз дуже-дуже-дуже потрібний, тому що в нас є всі шанси, що він таки туди попаде за рахунок своїх бульбашок.
Дуже вам дякую. Ну, знаєте, ваше порівняння <laughs> дуже, дуже цікаве. Дякую вам за ідею. Ну, шановні колеги, ми, думаю, достатньо детально обговорили ось цей клінічний кейс. На завершення я хочу ще раз потішитись стосовно правильного формулювання діагнозу. І, власне кажучи, оця правильність формулювання діагноза і визначила адекватність призначення і передопераційної підготовки, і переопераційного супроводу, післяопераційної реабілітації. Все це, як кажуть, має своє обґрунтування і, відповідно, маємо чудові результати лікування. Я вам дякую за обговорення.